Привіт, дорогі друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. І сьогодні в мене на огляді, догадайте, що, а вже згадався, щось давно я не робив огляди різноманітних таких польової їжі. І сьогодні в мене на огляді ось такі консервовані сосиски. Пишеться вищого сорту від фірми «Алан». Коштувала ця баночка сто сімнадцять гривень. Е, зараз ми з вами відкриємо та подивимося, що всередині. І також ми скуштуємо і подивимося, які вони на вкус. Чи вони взагалі їстівні, чи взагалі не їстівні. Вага банки п'ятсот дванадцять грамів. Жидкость, як ми чуємо, є. Давайте же спробуємо. Відкриємо та подивимось, що всередині взагалі. Відкриваємо баночку, як ми бачимо, відкривалка така класична. Бачимо, ось так вони виглядають. В принципі, виглядають вони дуже гарно, як бачите, їх тут доволі багато. Давайте вже спробуємо, які вони на вкус. Мають вони ось такий розмір. До речі, мені цікаво, е, так подібний огляд робив Сергій з каналу Шалений Т В. У нього були венгерські. Ну, а це, наскільки я розумію, українські, так? Так, наскільки я розумію, це українські. Ну, скажу, запах такий приємний і, ну, непоганий. Давайте же скуштуємо. А що у нас по срокам придатності, до речі? До речі, срок придатності не такий же й великий. Вони виготовлені дев'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого, а срок придатності до двадцятого нуль восьмого двадцять шостого, півтора року. Ну, що вам сказати? На вкус звичайні гарні сосиски.
Я прям так сказав, що вони чимось відрізняються, в принципі, ні. Холодні такі, повністю звичайні сосиски. Прикольний вкус, такий прикопчений вкус. Я думаю, десь в полі, якщо відкрити, там може якось підігріти, було б дуже непогано. Але я спеціально куштую їх холодними, щоб можна було поняти, взагалі їстівні вони чи ні. До речі, я дуже так ну, замітив, що якщо тушонка дуже гарно їсться в охолодженому, ну, в охолодженому вигляді, не підігріта, то і вона дуже класна в розігрітому вигляді. А іноді буває так, що не можна їсти не холодний, або ну, що не надігріти, взагалі це неможливо. Вона просто жахлива. Чи я рекомендую ці сардинки? В принципі, так. Рекомендую. І десь я б їм поставив би, якщо в оцінках, то десь, напевно, десять з десяти, як консерви такі польові, і, наприклад, як взагалі сосиски, тому що сосиски бувають взагалі дуже, дуже жахливі, що там взагалі їх їсти не можна, але ці сосиски дуже класні і дуже їстівні. Тому рекомендую, дивіться, давайте ще раз вам покажу. Ось таку баночку. Якщо ви хочете спробувати консервовані сосиски, трошки разів. Як бачимо, сосисок тут дуже багато. Вони бували тут набиті були, я дві з'їв. І тут дуже-дуже так багато ще місця. А тому ось так, друзі. Хто пробував, пишемо про це коментарі. А на сьогодні все. Пока-пока.